Ви підійшли до...
Я спросила, есть льготы для вот в этом? Говорит, нет, платите полный.
І все, і ви заплатили все.
Я заплатила.
Все, спасибо большое.
Все, до побачення.
Да, щасливо.
Це громадське місце взагалі. Автобус, ну, розумієш.
Але ж це частно.
Ну, але це громадське місце.
Частно?
А чиє чесно?
А чиї хто?
Має бути вказано, що заборонена відеофіксація.
Автовокзал частный?
Кассиры не хотят разговаривать. Они не хотят сказать, кто Ну, здрасте, ты Америку открыл.
Так автовокзал частный. Да?
Все принадлежат этому Кличку. Я же уже сказала, по всему Закарпатью.
Чия ручка? Це ваша.
Вы что, с луны упали?
Да.
Та не будемо ми нічого прекращати. От поліція прийде до нас.
У нас все Это Шанхай частный.
Я зараз у вас прийду додому, буду вас знімати.
Нема проблем. Ви до мене додому не прийдете.
Я ж тільки свою роботу. Мені ж
Ми розуміємо, що ви говорите. У нас є свої, як вам?
Мені сказали другий випадок. Визивати поліцію.
Начальник охраны.
Ну, давайте дворником поговорим.
Визивайте.
Нет, так он за съемку
Вони вже, до речі, визвали слідчу оперативну.
Да нет.
А ми кого знімаємо? От ви прийшли спеціально, щоб ми вас знімали.
Тут можемо до вечора стояти і говорити.
А ми вас не знімали. Ми знімали людей і противоправні дії ваших працівників, тобто працівників цього вокзалу, які заставляють пільговиків брати.
Чоловік сліпий, сфотографіруйте його, я маю платити повний білет, а я його веду до врача. На Що ви думаєте?
Я Жіночко, це ж не я придумав.
Це, от ви правильно сказали, придумав.
У мене не є тачки, А ви собственник автобусу маєте і керуєте своїм світом.
Ви на мене так кричите, якби
Це охоронець.
Я знаю охорони. Нас усіх
Пан охоронець, ви дуже правильно сказали, придумав. Це придумав ваш керівник, що вони повинні платити.
Я ж не приймаю їхні рішення.
Ну, ви їх відстоїте. Ви от зараз говорите, що ви не знімаєте.
Я не відстоюю, я просто свою роботу роблю, на якій я
Добре.
І книжку.
Добре, дякуємо. Ви нас попередили, ми відмовилися. І ви дієте.
Я ж не грублю і нічого не кажу.
Правильно, ми відмовилися і ви дієте згідно далі вашої посадової інструкції. Що ви повинні далі діяти? Визивати обратно поліцію на поліцію. Визивайте. Зараз тут буде 10 поліцейських <laughs> і 5 слідчих тих.
Мене заберуть, будуть нас кормити, будемо сидіти, та що наше топлива не може, нема грошей платити, світло, нема за що платити. Ми в тюрмі та додуть нам каші, чаю, та й будемо сидіти. Ну, і будемо сидіти. Наші діти без роботи немає. Як жити мають?
Давайте трошки пройдемо, щоб не заважати роботі.
Ну, так.
Ну, взагалі, давайте, може, знаєте, як зробимо?
Вийдемо на вулицю.
Так. Тут при вході будемо.
А де? А де ці? Ні-ні-ні, а де?
Зараз слідчі приїдуть, просто
А керівник?
Там у сліпого квитки за повну вартість. Той сліпий сидить, там у нього квитки за повну вартість. Фотографує.
Зараз ще раз підійдемо, так просто. Здесь, вы вспомните, губернатор здесь был. Кто пришел? Губернатор.
Губер. Анна Петрівна, добрий день.
Давайте там просто на вулиці, щоб не створювати конфлікт, а щоб Охорона свою роботу робить, то хай робить, а ми зараз дочекаємо слідчого оперативно, відберемо пояснення.
На сесії чи де?
Нет, вы не знаете, что вы ждете, а мы ждем.
Понеділок, так 20.
И почему вы должны ждать на улице?